Шановні гравці terrariumua та люди, які вирішили переглянути цей відеоролик. На зв'язку з вами власник українського Майнкрафт сервера Terrarium Пророкса. В цей важливий, особливий, святковий для нас день я вирішив вийти до вас на зв'язок, тому що в цей час я хочу бути разом з вами. Сьогодні ми можемо вважати, що ми закрили дійсно офігенний та класний для terrariumua рік. За дві тисячі двадцять четвертий рік ми змогли відкрити другий сезон, ми змогли відкрити третій сезон, ми змогли розпочати роботу нового модового серверу Terrarium Create. І це все, друзі, тільки через вас, тільки заради вас. Тому що саме ви є тим рушієм, завдяки яким вже півтори року ми продовжуємо нашу роботу. З початком нового року ми разом з адміністрацією підготували для вас безліч новин стосовно роботи як і Ваніли, так і Create. Отож, давайте розпочнемо з Ваніли. За декілька днів до нового року була проведена кардинальна робота стосовно написання лору. У нас тепер на сервері дійсно буде лор. У нас буде певна сюжетна лінія основна, по якій весь четвертий сезон і буде будуватися. Ми хочемо перевернути індустрію івентів на нашому сервері і зробити їх більш значимішими, щоб ми могли віддалитися від мафії, карт і бункера, а робити дійсно на основі лору класні івенти, які кожен з вас може обігрувати в своїх поселеннях і долучати нових гравців. І в кінцевому результаті зробити четвертий сезон по-справжньому особливим і не похожим на усі попередні сезони. Наступним нововведенням це оновлення технічної частини. На чолі з адміністратором Максим Шопкою та його командою ми вирішили змінити усі наші скрипти, усі наші плагіни, щоб зробити більш зручнішою та оптимізованішою вашу гру. І що саме головне, на четвертому сезоні буде підтримка ліцензійної версії. Тобто кожен з вас зможе зайти з модом Фігура або ж Essential, і всі будуть бачити ваші модельки. При цьому кожен з вас може зайти на сервер з піратки. Це по-справжньому класне нововведення, яке допоможе більш цікавіше розвинути наші сюжетки і нашу гру, тому що кожен з вас може загрузити бажані йому модельки. Ну, зараз точно вам потрібно подумати на рахунок того, чи хочете ви купити ліцуху, а я вам дуже бажаю, щоб ви купили ліцуху, бо кажу, на жаль, без е, ліцензії ви не зможете повністю прочути ось це нововведення. Наступне нововведення – це держава. Що я маю на увазі? Держава в нас вже існує всі три сезони, але тепер вона буде працювати трошки по-іншому. Ми вирішили відмовитись від цих виборів президента, тому що зрозуміли, що окрім онлайну на самих виборах вона нічого не приносить. Тепер посаду президента повністю весь сезон буду займати лише я.
Думаю, якось уточнювати, розказувати, чому це, як це, немає сенсу, тому що ви мали можливість прочитати це в новинах, а люди, які були як на другому, так і на третьому сезоні, гарно і прекрасно розуміють сенс цієї ідеї. Ми разом з адміністрацією порадились і зрозуміли, що це найкраща ідея. Я думаю, вона на четвертому сезоні вам дуже сильно сподобається. Також, не відходячи від каси стосовно плагінів, ми вирішили відмовитися від загального доступу гравців до команди КОІ. КОІ, я вам нагадую, це команда, за допомогою якої ви могли чекати будь-які дії з вашими сундуками або е, речами, які знаходяться у вашому будинку. Ми вирішили передати цю команду силовим структурам, щоб у вас була якась взаємодія, і, відповідно, позбавити серверу параноїків, які щосекунди провіряли свої сундуки і безпонтово надсилали е, в суд пусті заявки стосовно вкраденого одного блоку або двох. Тепер вам прийдеться піти в поліцію, попросити їх, щоб вони це все пікнули, потім звернутися в суд, і, відповідно, ми можемо мінімізувати кількість судових справ, які подаються реально по фігні. Щодо врахування помилок третього сезону. Саме перше – це Т П С. Ми повністю вирішили відмовитися від використання на четвертому сезоні датапаків, які якраз таки і були основною причиною, по якій Т П С не піднімався вище восьми-дев'яти. Наступне – це адміністрація. На четвертому сезоні ми повністю обмежили їхній функціонал стосовно самої гри. Якщо ви пам'ятаєте, у нас були певні причини, певні проблемки з адміністрацією, яка дбала виключно про своє брюхо, користувалася креативом, користувалася своїми привілегіями, щоб не помирати, і так далі. Ми вирішили звести це на нівець, і тепер адміністрація має повну фігу. Вона не буде ніяк взаємодіяти на сервері, і всі конфлікти і так далі будете регулювати саме ви. Лише питання читів або якоїсь шкоди проекту буде надсилатися адміністрації. У всьому іншому тепер регулюєте ви, як і хотіли отримати від S M P серверу. Наступним сервером, якого також будуть свої оновлення, це Create. Думаю, гравці Create прекрасно розуміють, що на сервері дуже великі проблеми з оптимізацією. Дуже велика збірка модів, бувають вильоти, бувають е, краші серверу, і це призводить до негативного досвіду в цілому гри на сервері. Тепер ми з Максимкою після Нового року, вже після старту четвертого сезону, офіційно займемося цією проблемою. Можливо, це призведе до того, що прийдеться закінчити сезон, так що будьте готові. Надіюсь, що е, ви е, будете раді цій новині, що ви е, нормально до цього поставитесь, щоб дійсно Create зміг продовжувати класно своє життя. Тому що це дійсно важливий для нас сервер, він дійсно є таким сімейним, приємним, ламповим, і ми не хочемо завершувати його гру е, саме на такій ноті. І на кінець я би хотів вам усім побажати класного святкового вечора. Я бажаю вам класно відсвяткувати цей новий рік в колі найближчих та найрідніших вам людей.
Я бажаю вам дочекатися четвертого сезону та разом з нами розпочати гру на нашому сервері. Я вірю, що разом з вами ми зможемо зробити дві тисячі двадцять п'ятий рік по-справжньому особливим та значимим для нашого серверу, щоб ми змогли добитися нового рекорду онлайну, щоб ми змогли зб-, добитися нової впізнаваності на українському ринку і щоб разом з вами творити цю історію. З Новим роком, Тераріум!
З Новим роком, йоу!
З Новим роком!
З Новим роком, йоу!
З Новим роком!
З Новим роком! З Новим роком!
З Новим роком!
З Новим роком!